Так, всім доброго дня, вас вітає канал Весела Бджілка Богдана та Миколи, захід номер 2. Богдан Володимирович вирішив попробувати, але попередньо одягнувши вже спеціальний наголовний убор.
Після першого разу, коли ми отримали звезди, нормальної звезди від бджілок, стараємося зараз відкрити.
Не відкрити, а довідкрити.
Довідкрити загальний вихід матки, щоб загальні бджілки наші доколупали все ж таки цей мед і випустили собі матку. Ну, після першого заходу нашого, ну, відгребли ми нормально. Я під око, під ухо і по губі. Микола Володимирович.
Ще одна, ще одна.
Що, ще?
Ще одна бджілка.
<laughs> Микола Володимирович там он витягував з-під светра багато бджіл. Навіть знімав штани, <laughs> казав, що штани позалазили. Ні, смішно, не смішно, але боляче було.
Нормально, вони не кусають, вони лоскочуть чуть.
Ну та, та. Так, зараз ми відкрили загальну матку, хай собі її вони добивають, добувають, помаленьку, помаленьку. А зараз ми постараємося закрити. Нам це не вдасться. Дуже акуратно. Так, щось ми притиснули, щось не притиснули. Погода сьогодні нельотна. От, хотіли зайти швиденько. Думали, вони нас сьогодні допустять.
Гостеприємно зустрінуть, але, на жаль, так не склалося, як гадалося.
Не допускають. Ну, помаленьку, але якось ми це зробили. Після першого заходу невдалого, другий захід у нас був вдалий вже. От, не летять в писок, не летять під очі, як це було в першому разу. Ну, в принципі, другий захід у нас получився непоганий. Причому ми відкрили були чотири вулика. На останньому получили непогано. Так, Микола Володимирович, згадуй, де в нас ще є матки?
Все, пішли, працюємо, згадуємо, побачимося.
Разом ми хочемо відкрити нашу маточку і їм випустити. От, погода сьогодні нельотна, але от в нас така ситуація, що нам треба, як би ви не хотіли, от залізти до цієї коробки. От ми старались акуратно відкрити, акуратно не чіпати бджолок. Ну, в принципі, не чіпати їх нам не вдається. От, чіпають вони зараз нас. От, це непогано виглядає, правда, на відео. Але вже як виглядає, так виглядає. Нам треба відкрити от цю коробочку.
Не дай Боже, я зараз задушу одну-дві бджоли. Ми такої звезди получимо з Миколом Володимировичем, що ми не опам'ятаємося довший час.
Це все охоронці, охоронці.
Микола Володимирович, не махай сильно руками. Акуратно.
Це не руками, телефоном трошки.
Акуратно ми стараємося все ж таки відкрити і поставити дану коробку на місце.
Так, раз є.
Два є. Дана сім'я без матки, ми переділили були її. Вся бджола зараз в вулику. Як бачите, чи ми боїмось? Ні, ми не боїмось. Ну, стараємося зробити максимально акуратно і запхати руки в цей вулик. Запхати руки в цей вулик, ну, цікаво. Ну, поки що безболяче, безболісно. Стараємося працювати максимально, максимально.
Другою стороною.
Вже не буде, я їм лишу отакий малесенький прохід, щоб вони могли зайти вже до матки. От, бо працюємо ми без димарки. От. Акуратно все зробимо. Закриємо. Казав Микола Володимирович, що ми цього не зможемо сьогодні зробити. Ми це сьогодні зробили. От, і зробили непогано, до речі. От, получили трошки. Но це було мінімально з того всього, що можна було отримати. Так. Ай-яй-яй. Ай-яй. Все, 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 спокійно, спокійно, спокійно. Мамашу ми вам вивели, відкрили. Все добре. Що ви кипішуєте? Все, ваша мамаша спокійна. Так. Микола Володимирович. Так, бджолки в нас літають на руках. Повиганяти їх не можу. Не можемо. Легенько-легенько їх позгрібаємо. В принципі, все добре. Наших королев ми повипускали. Бджолки їх мають прийняти. Отак, отак ми працюємо. Все добре. До наступних зустрічей. Все покажемо, все знімемо.